Знакова неділя, яку сьогодні переживаємо, 12-та неділя по зісланні Святого Духа і предпразднство Успення Пресвятої Богородиці. Той день, котрий уже нас готує до того таїнства Успіння, таїнства, котре для нас також є знаком, бо Богородиця показує нам, що доля нашого із вами тіла є для того, щоб також бути в Царстві Божому. Ну і сьогодні ми, можна так сказати, за Божим провидінням також роздумовуємо собі про те, як входити до Царства Божого. Або, як Ісус Христос каже, як входити в життя. Бо порівняно із цим земним життям, Царство Боже є справжнім життям. А це, що ми тут маємо, це лише, скажімо так, початок, лише той момент, коли ми маємо засмакувати, що я хочу жити ще краще. І дивіться, дорогі брати і сестри, те, що ми чуємо у сьогоднішньому євангельському уривку, воно завжди нас супроводжує протягом життя, бо людина завжди чогось більше хоче. І коли ми чуємо про цього юнака, він і мав велике майно, а також інші євангелисти згадують цей самий уривок. І Марко, і Лука, окрім Матея, також всі говорять про те, що цей юнак мав велике майно, або, як євангелист Лука каже, був дуже багатий. І, можна сказати, людина реалізувалася в житті, бо уже, будучи молодим, має певні статки. Євангелист Лука каже, що він був знатний. Тобто мав авторитет, певно, мав також якусь посаду, що люди його визнавали. І от всі три євангелисти кажуть, що це була людина молода, юнак. Можна сказати, життя вже реалізувалося. Реалізувалося також у сенсі духовному. Бо також щодо свого духовного життя, щодо моральних принципів, ми чуємо, що юнак може спокійно сказати, що у мене все в порядку вже із малку. І тим не менше, щирість цього юнака, ми маємо завдячувати цій щирості, я би сказав, ми всі боржники в цього юнака, бо ми бачимо у цьому короткому уривку, в цьому короткому діалогові між Богом і юнаком усе наше життя. Як би там ти не реалізувався, як би навіть у сенсі духовному ти не реалізувався, Господь, може, дав тобі уже благодать не один гріх в своєму житті перемогти, і можливо, ти можеш сказати, що я так відчуваю, що Божа благодать у моєму житті працює. І в сенсі духовному мені теж багато вдалося. Я виконую заповіді, я живу чесно.
І все ж таки людина ніколи на цьому не зупиниться. І слава Богу, бо Господь вклав у наше серце оце бажання якраз Царства Божого. Господь укладає у наше серце ото бажання, що ми тут на землі лише ще більше і більше хочемо життя щасливого, життя кращого, як є тут на землі. Ну і це юнак висловлює перед Ісусом Христом. Якщо б ми взяли Євангелія від Марка, цей самий уривок, то євангелист Марк ще так красномовніше це описує. Він каже, що юнак не просто прийшов до Ісуса Христа, а прибіг і впав на коліна. Наскільки його мало бентежити оце питання, що мені іще бракує? Як ми можемо сказати, завжди мені щось хибить, завжди ще щось не так. І це людину завжди штовхає вперед. Ну і слава Богу, коли людина із цим питанням доходить до Бога. Я кажу, що ми є всі боржниками у цього юнака, бо, на жаль, життя багатьох людей може навіть і не дойти до цього запитання. Ми можемо пригнітити у собі бажання Царства Божого. Людина може потихеньку навчитися задовольнятися тим, що маю. Ми не раз можемо собі сказати, коли нас питають оце стандартне запитання, як ти, як поживаєш, чи все в тебе добре, особливо люди, з якими там не часто бачимося, говоримо, то ми так можемо подумати про своє життя, сказати, та все добре, все непогано, хвала Богу, все в порядку. І так людина може потихеньку у собі оце питання придушувати. Один із євангельських уривків недільних, де ми не бачимо жодного чуда. Ми його сьогодні читаємо. Тут нема жодного чуда. І, як ми, може, десь звикли, нема жодного хеппі-енду. Історія закінчується досить сумно. Здебільшого, недільні Євангелія вони нас десь підносять, тому що описується оздоровлення, описується навернення. А тут в кінці ми читаємо, юнак розвертається і йде сумний. І не просто так, мабуть, всі три євангелисти-синоптики, вони записують цю історію про цього юнака, тому що, можна так сказати, дорогі брати і сестри, він не має імені. Тобто в цій історії може бути кожен із нас. Не може бути, а кожен із нас є протягом свого життя. І кінець кінцем, сьогоднішнє Євангеліє, воно так само може у нашому житті завершуватися із сумом. Ми чуємо, що цей сум звучить навіть у словах апостолів. Хто ж тоді може спастися?
Ми собі можемо думати, що цей юнак, він мав особливе покликання – залишити все. У монаших обітах один із трьох обітів – це обіт убожества. Обіцянка не мати нічого свого, але жити лише із спільноти, із монастиря, котрий тобі дає лише найнеобхідніші речі і в якому ти служиш. Ми можемо сказати, звичайно, що цей юнак мав особливе покликання справді залишити все і стати одним із апостолів. Але за цими словами «продай усе, що маєш, роздай бідним», ми маємо бачити, дорогі брати і сестри, набагато більше. Бо дивіться, правда нашого життя є такою, що навіть якщо ми реалізувалися, і з цього можемо радіти, навіть якщо ми реалізувалися не тільки в сенсі матеріальному, але й духовному, це також Боже благословення. Але це ще не все. Бо каже Ісус Христос, якщо хочеш увійти в життя, мається на увазі у повноту життя, у життя справді щасливе, то тоді мусиш зрозуміти, що не можеш опиратися на все те, що маєш. Ми всі добре знаємо, що як нашу матеріальну реалізацію, так і наше благополуччя духовне ми в один момент звершуємо в цьому земному житті. І тоді що залишається на життя вічне? Залишається лише той факт, дорогі брати і сестри, що я не жив для себе. Бо навіть якщо виконуємо всі заповіді, Ісус Христос каже, ще тобі бракує. Чого бракує? Якщо я чесно живу, ми можемо сказати, нікому нічого поганого не зробив. А Ісус Христос відповідає, бо ти ще живеш для себе самого. Ти ще думаєш все лише про себе. І це може бути трагедія нашого життя. Можемо сказати, що зараз наш народ і кожен із нас проживає якраз цей євангельський діалог, який сьогодні чуємо. Діалог із Богом, котрий, на жаль, можемо сказати, може закінчитися і дуже сумно. Бо тоді, коли триває війна, то ніхто не може уникнути від цього питання, який сенс мого життя? Для чого я живу і коли в один момент життя може закінчитися? І навіть якщо моє життя я дуже люблю, в ньому все було добре, я вже його так впорядкував. Ніхто не може уникнути від цього питання і мусить дати свою відповідь Ісусові. Ми не знаємо, як життя склалося цього юнака після того, як він повернувся до свого дому. Може, колись оце покликання Ісуса Христа до нього й дійшло. Може, колись він зумів переступити через себе І слідувати за Ісусом Христом. Бо що означає слідувати за Ісусом Христом? Не жити для себе, дорогі брати і сестри. Дуже проста фраза, але дивіться, коли ми справді відчуваємо себе щасливими? Коли ми потрібні комусь. Людина не може не тішитися, коли хтось її похвалить. Ти зробив добре. І особливо, коли нас похвалять, бо ти якось послужив, ти не зробив це для себе, ти зробив для загального блага. Або ти зробив, бо ти видів, що я маю в тому потребу. І це прекрасно. Уже саме це почуття людині підказує, що так і має будуватися, на цьому має триматися наше життя. Незалежно від того, наскільки ти реалізуєшся, незалежно від того, наскільки справді і чесно буде жити, бо на самому початку Ісус Христос так поправляє цього юнака: ніхто не добрий. Не думай собі, що ти уже став добрий. Не думаймо собі, дорогі брати і сестри, що в один момент ми будемо бездоганні морально, ми жодного гріха не вчинимо. Ісус Христос ніби так його закликає: не забувай, лиш один Бог добрий. А в людини завжди десь щось буде не в порядку. Але не в цьому суть. Суть у тому, щоби ти жив для когось, щоби ти служив завжди комусь. Найпрекрасніші речі, котрі людина може зробити, вони зроблені безкорисливо. Ми можемо подивляти собі зараз архітектуру наших церков. Можемо подивляти собі витвори мистецтва, які знаходяться у храмах, святинях цілої Європи, ну і цілого світу. Тому що найкраще, на що здатна людська душа, воно зроблено просто так для Бога. Воно зроблено задля також інших, задля того, щоб інші, бачачи красу, також бачили, на що здатна людина. І сьогоднішнє Євангеліє, воно нас так закликає, що для людини є багато речей неможливих. Нам дуже часто здається, що багато чого неможливо, але в Бога все можливо. І тоді, коли і справді не будемо шукати опиратися на те, що маємо, не будемо шукати опиратися на свої посади, на свій авторитет, на своїх друзів, на свою родину, але опиратися справді лише на то, чим можу послужити комусь, тоді будемо відчувати себе щасливими.
Тоді то вічне життя, воно справді уже почнеться тут і зараз. Каже Ісус Христос, що ви вже увійдете в життя. Апостол Павло нам каже, що Євангеліє, яке він отримав, таке він і передає. Тому і ми, дорогі брати і сестри, мусимо зараз отримати Євангеліє від того молодого юнака, що у нашому житті Божа благодать може робити неможливе. Важливо нам не зупинитися і не піти в іншу сторону від Ісуса Христа, так як зробив цей юнак. Важливо цей діалог із Богом, котрий зараз переживаємо у війні, бо ми можемо просити про мир і маємо просити, ми можемо просити про перемогу. Але цей діалог із Богом, він мусить у нас усіх і бажано у цілого народу завершитися тим, що Господи, хочу відтепер жити не для себе, жити для моїх ближніх. Хочу жити через них, через служіння моїм ближнім, хочу служити Тобі. Лише із цього починається Царство Боже. Бо в Царстві Божому немає права власності, що щось є моїм, а щось буде твоїм. Для Царства Божого треба навчитися жити одним нашим спільним благом, котроє є служіння один одному, котрим є любов Божа, яка нас учить іти вперед, незважаючи ні на що, не опираючися на своє, опираючися на Боже, на Божу благодать. Про це сьогодні молімося, дорогі брати і сестри. Хай не висихають наші серця, хай не опираємося на те, що здобули, але на те, що здобуває для нас Божа благодать. Амінь. Слава Ісусу Христу!